Глядачі, сьогодні у нас експеримент. Ми вирішили вийти в прямий ефір з пані Іриною. Ми провели сьогодні майстер-клас з краси по догляду за обличчям, антивіковий догляд, використовували системи TimeWise Age Minimize три D з кулею проти старіння від компанії Mary Kay. І зараз ми на підготовлену шкіру, яка вже є доглянутою, зволоженою, вже маємо ес пе еф-фільтр, захист. Ми будемо робити ліфтинг макіяж, антивіковий макіяж. А він буде простий для повторення, і ви можете скористатися тими ідеями, підказками, лайфхаками, які ми вам зараз покажемо. Звичайно, я хотіла спитати у пані Ірини, вам як зараз стан вашої шкіри?
Дуже гарний, дуже ніжний, комфортний, да.
Комфортно, так? Ви дізнались щось особливе, нове для вас?
Так, так, ду- дізналася дуже багато.
Угу. Угу. І я, знаєте, зараз буду вам наносити на вашу шкіру засіб, який називається вирівнювальна основа під макіяж чи праймер. І цей е, крок е, допомагає кожній жінці, неважливо якого віку, це може бути підліток, чи е, дівчина двадцять плюс, чи тридцять плюс, чи сорок плюс, е, допомогти не тільки отримати фільтр е, ес пе еф п'ятнадцять, а ще й допомогти вирівняти тон шкіри і перекрити пори, які, можливо, є помітними.
Угу.
Я його дуже-дуже люблю, рекомендую вам. сімсот сімдесят гривень він коштує від компанії Mary Kay, не комедогенний, не блокує дихання пор і допомагає вам мати шкіру, яка точно не буде подразнена зовнішніми чинниками середовища навколишнього. Далі я беру засіб на спеціальний пензель, який є сі сі крем. сімсот сімдесят гривень він коштує, і в ньому вісім переваг для вашої шкіри. Я беру і цей сі сі крем наношу на вашу шкіру і дуже ніжними, бачите, такими дуже поважними рухами наношу його на вашу шкіру і не оминаю шкіру навколо очей, тому що він має зволожувальну функцію, і якщо у вас немає спеціальних коригуючих засобів, то ви можете це зробити ем, для того, щоб приховати недоліки. Це можуть бути темні кола, чи можуть бути, наприклад, синюшності, чи червоніння. Так? І е, цей, е, цей е, Сі сі крем, він мені дуже подобається тим, що він легкий. Одразу ж завдяки світорозсіючому ефекту він дає вам зовсім інше звучання, більш благородною, більш аристократичною буде ваша шкіра. Я його наносити можу навіть на верхню повіку.
Хотіла запитати, як мені Юлю зарегистрировать через Так, так, мені дуже приємно.
Ірин, вам приємно? І от то п'ятий крок, про, про який я вам говорила, бо ми з Іриною спробували чотири кроки, і п'ятий крок, з, який є захистом для нашої шкіри, зараз ми наносимо в вигляді сі сі крема чи тональної основи під макіяж, який є фільтром, як протимоскітною сіткою, під який впродовж дня вже не попаде нічого іззовні. Він швидко адаптується, не дає масного блиску. А, і між собою дівчата його називають коханцем для обличчя, тому що він справді задовольняє нашу шкіру. І якщо у вас немає можливості купити е, все, що ви хочете в компанії Mary Kay, почніть з цього засобу, і ви будете завжди виглядати респектабельно. От, ми зробили корекцію. Е, як вам зараз, ну от, подивіться на себе в дзеркало, ну так, ви, ви без окулярів, але трошки ви, напевне, щось бачите, да?
Ну, так, дуже гарно.
А, знову ж таки, дівчата, хотіла сказати, що культура догляду за собою має значення, але і знання секретів, які вам допоможуть приховати сліди прожитих років, це теж дуже важливо. І в компанії Mary Kay є ті інструменти, якими ви можете скористатися. Я взяла пензель для макіяжу, для пудри, і зараз беру прозору пудру. Це пудра, яка є теж пудрою з антиоксидантами, як і вся наша косметика, і декоративна косметика. Ця пудра зафіксує макіяж, зробить ефект додаткового ліфтінга, додаткового такого сяєння, яке зазвичай втрачає шкіра. Неважливо, в якому віці, але тьмяний колір, він завжди дає нам що? Дає нам більше, як то кажуть, років, так?
Угу.
І для цього, щоб ми з вами не попадали в таку ловушку, ми маємо мати ті інструменти, які зафіксують макіяж, і вже з цією прозорою пудрою, закривайте очі, ми із сі сі кремом, ми вже навіть попавши під дощ, чи пригнувши там в водичку, у нас все залишиться. У нас все залишиться. Я своїм клієнтам завжди показую прості кроки. Це може бути е, Один продукт, який, наприклад, як прозора пудра, він може виконати таку серйозну роботу і на верхньому повіці. Так можна робити, коли у вас нема спеціальних інструментів, чи ви не, не любите макіяжі, як, наприклад, моя гостя пані Ірина, да? Ну, не робить макіяжі, ну так буває.
Так.
Верх, подивіться, природна краса, бачите, вона не завжди дівчатам, ну просто ще, може, тим, чим ви робили, воно не вам не приносило користь, і ви тому й не робите, да, там макіяж.
Так.
Чи важкість, можливо, була, ви казали, що у вас чутлива шкіра, і що ви не завжди, скажімо, можете знайти собі ту косметику, яка вам потрібна. А гляньте, будь ласка, в дзеркало, а я вас, на вас подивлюсь і хочу просто зрозуміти, що ми зробили. От. Мені подобається. Мені подобається, як іде наш процес. Я зазвичай проводила такі ефіри в своїй мережі, в соцмережах в Інстаграм, Фейсбук, але з деяких пор мені Інстаграм зламали і мені так довелося перебудуватися. Фейсбук видаляє мої, як вони називаються, ефіри. І тому я вирішила повернутися в YouTube для того, щоб бути з вами на зв'язку і для того, щоб мої, моя діяльність, мої, скажімо, підказки були вам корисними. Зараз я беру рум'яна і обираю зараз рожевий відтінок. Чому? Тому що мені хочеться зараз зробити ефект такого ілюзії, омолодження пані Ірини. І я хочу нанести на вилиці. І якщо ви побачите, я буду трошки вище наносити прямо в ту ділянку, де зазвичай наноситься у нас хайлайтер, я буду наносити рум'янка. Подивіться, як зразу оживає обличчя, як зразу з'являється якийсь інший такий е, вимір. Мені здається, на камеру, можливо, вам уже видно та ілюзія, яку ми намагаємося зробити, щоб жінка трошки додала собі рум'янця, як у молодих дівчаток, да? Палають щічки рожевим кольором, і автоматично її хочеться просто розцілувати ту щічку, чи, по, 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 як то кажуть, пощипати, по, по, потискати її. А ну подивіться в дзеркало, щоб я бачила, яка там у нас робота відбувається. Добре, тепер на мене.
От, такі, е, як то кажуть, замальовки у нас відбуваються. Розтушуємо трошки, щоб не було різких ліній. І у нас вже з вами буде відповідний ліфтинг-ефект. Пудрою для корекції я просто пройдусь по тим ділянкам, де нам треба трошки приховати якісь зайві е, провисання. Угу. Юлечка у нас знімає, дякую тобі. Чи видно на камеру, Юля?
Так, на камеру дуже гарно видно, коли лице оживає разом із рум'янкою.
Угу, угу, угу,
І а, ця трансформація дуже помітна і така з'являється на обличчі радість, свіжість, молодість.
угу, угу, угу. Я б сказала, ми трошки підбадьорюємо. Ну, хочеться, все, кожній жінці хочеться бачити себе відображення в зеркалі е, більше такою.
Мгм.
Ось підбадьорюємо. А ну, подивіться. Угу. Отлично. Я задоволена. <laughs> Ірина теж посміхається.
Тоже задоволена.
І зараз я беру олівець для очей, водостійкий олівець. Ірина закриє очі, а я, якщо Юля там видно, трошки зроблю корекцію, яка допоможе нам візуально під, як то кажуть, підбадьорити погляд. Погляд. А ну, подивіться. Угу. Видно? А ну, туди гляньте.
Угу. Колір очей
Угу, угу.
засяяв голубі.
Засяяли. Угу. І трошки сюди. Бачите, насправді ліфтинг-макіяж, він дуже важливий. Для чого? Щоб сховати якісь недоліки і підкреслити до достоїнства. Я розумію, що кожна жінка має свою харизму, свою красу, свою якусь особливу привабливість. І е, наша ціль на наших майстер-класах з краси. Юль, ми вийшли в ефір в, в Ютубі.
А, я знаю, я питаюсь тут якось <laughs> осторонь.
Ага. Ні, ти нам не заважаєш, так. От. Просто е, хочу показати, що е, є такі техніки, яким, дівчата, ви можете навчитись на наших отаких е, безкоштовних майстер-класах. Ви можете е, стати автором свого образа чи музою на кожен день. Ви можете створити собі е, такий челендж та, і сказати кожного дня собі доброго ранку через е, ті ритуали краси, які, можливо, для вас не завжди, а ну, гляньте в зеркало, не завжди для вас вони можуть бути, е, ну, чи не були колись для вас системними, да?
ну, пройти той шлях, якому ви можете започаткувати нову якусь а, історію чи ну, започаткувати новий якийсь а, особливий а, момент натхнення чи релаксу, чи а, заохочення для вас на кожен день. Зараз я взяла пудру контурінг і на верхній повіці, де е, додатково вже якось особливим чином е, так пробудовано у пані Ірини повіку, е, відбулося, як то кажуть, е, опускання верхньої повіки. Подивіться, подивіться. Ми трошки його е, приховали, е, зробили його менш помітним і, відповідно, у нас відбували, відбувається сьогодні така е, покрокова робота, щоб зробити той макіяж більш а, омолоджувальним. Так, і зараз я беру а, для, для, е, для, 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 ага, ось воно. Для брів, для брів беру, беру інструменти. І, напевне, я візьму найсвітліший, а може і не найсвітліший відтінок. Юля, підкажи, який мені взяти. Е, напевно, оцей візьму віск.
Угу.
Віск, в якому пензлем ці набори дуже вигідні, дівчата. Хто ще не брав, зверніть увагу, це обмежена колекція. І цей професіональний набір допоможе вам в домашніх умовах, там, де ви є, в відрядженні, в відпустці чи вдома в себе, зробити корекцію ваших брів. Я взяла відтінок брюнет для пані Ірини. І гляньте, будь ласка, в дзеркало, щоб я теж побачила. Угу, угу. Бачите, як гарно.
Угу.
Угу. Бо брови – це теж оправа для обличчя, і нам можна використовувати отакі інструменти, які допоможуть, ну, то все кажуть, підсилити нашу красу, да? Угу. Угу. Бачите, як класно. Так, мені подобається віск, пензлі. Тут є також, дівчата, як пудри, ні, не, тіні, якими можна теж допрацювати і зробити ефект такий пудровий на ваших е, бровах. І мені подобається, що тут є ще тіні хайлайтер, якими ми можемо допрацювати ділянку під бров'ю, оформити, дооформити брови над бров'ю. Да? Дивіться, як класно. Я не знаю, чи видно, чи ні. А світло хорошо, Юля, видно, ні?
Так, видно, видно все.
Ага. Угу. Я ще по спинки носика можу пройтись. Отут трошки можу пройтись. Угу. Мені подобається. Угу. А ну, дивіться в дзеркало. Угу. Так, трошки побачила, ще допрацюю тут. А відкрити очі? Ага. Бо іноді таке нависання треба е, допрацьовувати з відкритими очами, щоб ми могли, як то кажуть, обманути наш, наше око. Так. І зараз я беру туш. Туш. І туш'ю ми з вами підбадьоримо наші вії. І зараз ви отак закривайте просто очі, а я буду, ну, можна ще медленніше. Угу. Наша туш е, одобрена офтальмологами, будь-яка туш Mary Kay має безпечну формулу для людей, навіть які носять контактні лінзи. Тобто вона не визиває алергії, роздратування, вона легко змивається спеціальним засобом, знежиреним засобом для зняття косметики з очей. Легко змивається, але він не тече від води, ця туш не змивається, коли ви навіть пригнете в воду. Тобто вона не дає вам ефекту панди, вона не розсипається на ваших повіках. Тобто це надійний партнер, який допомагає вам не тільки доглядати за вашими віями і робити їх більш здоровими, пухнастими, красивими, а дозволяє вам завжди мати той піднесений настрій у ваших вій. От, я дуже люблю туші Mary Kay, сама маю е, неабиякі питання щодо зору, ви бачите, я в окулярах, тому безпечна продукція для мене має значення, і я довіряю опікуватися красою компанії Mary Kay і довіряю е, нашим тушам і нашій косметиці. А ну, подивіться в дзеркало. Угу, угу. Прекрасно, мені здається, да?
Так, так.
Угу.
Ви вже бачите, навіть без окулярів.
Да.
Ви знаєте, я хвилююсь, я хвилююсь, тому що це ж відповідально е, зробити зараз той крок, який допоможе вам засяяти. У вас зараз такі ем, дуже яскраві голубі очі з'явились, посмішка. Ви прийшли, е, от ви, ви не помічаєте, а я помічаю, ви прийшли в такому трошки, як то кажуть, не піднесеному настрої. Ми з вами випили кави, ми зробили догляд за обличчям.
Так. Так.
І я бачу ту переміну, а ну вверх, подивіться, ту переміну, яку, яку е, як наче ви відкриваєтесь, яку я помічаю в кожній жінці, яка приділяє е, собі увагу і яка каже собі, так, я того варта, я хочу, я можу, я ще не застара, чому я на себе, е, а ну, дивіться, чому я на себе не звертаю увагу, чому я собі не дозволяю, е, а ну, закрити, чому я не дозволяю собі, е, як то кажуть, жити життя і дихати повною груддю.
Ну, жінка завжди повинна виглядати молодою.
Хоче, да. Да. І от ми, ми на таких сеансах краси, якщо ви ще не були, у вас нема консультанта з краси, то ви можете позвонити, написати, і ми з вами обов'язково зробимо отаку трансформацію, отаку терапію. Переходимо до губ. Ви знаєте, я трошки тут розкидала, потім буду наводити порядок, бо я спішу. І зараз хотіла спитати, ви які любите губи? Рожеві, нюд? Що ви більше? Чи, може, червоні ви любите губи? Ні, так?
Ну, ні.
Нейтральні?
Да.
Нейтральні. Давайте тоді я візьму олівець нейтрального кольору і зроблю е, е, макіяж, в якому е, просто підкреслю привабливість ваших вуст. У вас, до речі, дуже красиві риси обличчя. І, знаєте, я вам хочу сказати, що іноді я відчуваю себе справжньою чарівницею, феєю, бо, знаєте, від, віднаходжу якісь е, приховані, е, дуже багато жінок приховують е, свою, ну, може, не приховують, а вона просто ховається, та краса з віком.
А ви такі є. Чарівниця.
І я е, кожен раз відкриваю як е, таку якусь привабливість, яка буде вам піднімати настрій і, можливо, замотивує вас робити собі такі сеанси краси вдома. Да?
Так.
Так. Подивіться.
Угу.
Угу.
Тепер беріть, пані Ірина, окуляри, одягайте, дивіться на себе ще, як вам ваша, ваша сьогоднішня трансформація. Не занадто я вас зробила молодою і привабливою.
Дуже гарно. Дуже гарно.
Угу. Нічого зайвого, але ми з вами зробили те, що...
Дуже гарно зробили.
Угу.
Ви ж у нас фея.
Так. І я хотіла подякувати пані Ірині за довіру і вибір, і за те, що її донька Юлія, яка була у мене вчора на майстер-класі з краси по догляду за обличчям, ми підбирали для її хворої шкіри з атопічним дерматитом косметику Mary Kay, яка призначена для чутливої шкіри, яка відновлює імунітет і відроджує шкіру. І вчора Юлія запалилась після макіяжу, після того, як вона побачила себе зовсім іншою в дзеркалі, вона порекомендувала негайно, позвонила мамі, пані Ірині, і зарезервувала майстер-клас з краси, який ми розпочали в восьмій ранку. І ми вже продегустували п'ять кроків до здорової шкіри. Ми зробили гліколівий пілінг, який є салонною процедурою, на, яку ми вдома можемо робити. Ми тепер знаємо секрети і знаємо все про культуру догляду за шкірою з пані Іриною. І зараз ми ще спробували декоративну косметику, яка зробила ще додатковий такий, як кажуть, підсвічення чи штрихи для того, щоб ця краса звучала сучасно і достойно. То я дякую всім, хто нас дивився. Так?
Да.
Пані Ірина, ви щаслива?
Дякую. Дуже щаслива.
Порекомендуєте нас вашим знайомим
Е, всі- Всім рекомендую. Ця процедура мені дуже по- понравилась. Я буду кожного дня, ну, зранку і ввечері дуже буду робити цю процедуру.
робити це, так? Так, я впевнена, що і Юлія, і пані Ірина будуть е, користувачами косметики Mary Kay і будуть її прихильницями, відданими цій компанії. То все, до зустрічі, дівчата. Раді були з вами.
Все, до зустрічі!
Дякую, Юлія, що нас знімала.